Парле Біч. Така погода сьогодні. 1 липня, День Канади. Вийшли трохи подихати повітрям. Оце таке чути шум прибою, океан. Людей небагато, тому що 1 липня, День Канади, і люди собі знаходяться на заходах державних. Ми їхали сюди, то у Мемрамкук уже там стільці, люди збираються, місця зайняли, там будуть і артисти, і музика, і різні-різні заходи. Не знаємо, але, як кажуть, ми пішли на пляж, бо трошки далі, щоб трошечки подихати іншим повітрям. А так, як кажуть, шуму нам не треба, шум моря більш приємний. І таке небо, така погода гарна. Трошечки відпочиваємо. Як кажуть, тепло, тому що діти знаходяться в морі. Це не море, а океан Атлантичний. Це такий залив. Отам от берег є, і це залив трошечки до пляжу. Це відкритий пляж. Він платний. До 5 години вечора $20 за в'їзд машини. Пішки то ходять, а машину, щоб поставити, то $20. Так, оце таке життя. Бувайте здорові!